Вітаю, Україна! Сьогодні в мене рубрика "Народне авто", DACIA SANDERO, 2011 рік. Автомобіль сина мого друга. Це був перший автомобіль, ми його купляли у 2022 році, в вересні, здається. Вчитись поїздити. Люблю народні авто, пороздивлятись. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом цього красення саме їх простий двигун 1,2 об'ємом, 75 кінських сил. Щодо нього, придбали автомобіль з пробігом 178 тисяч кілометрів, на зараз 200. Двигун тільки щойно замінений. Двигун хлопець прощолкав у рівень масла, він за ним не простежив. Коротше говоря, двигун треба ремонтувати було, це було невигідно, і ми знайшли контрактний двигун. Мій моторист знайомий його сюди ставив, він перед тим, як ми його купляли, подивилися його ендоскопом, двигун був живий, в порядку, ми його сюди поставили. І заодно він порадив замінити зчеплення. Ну, тобто, <clears throat> в двигуні олива поміняна, зчеплення нове, охолоджуюча рідина також нова. <clears throat> В принципі, по техніці у вас ніяких проблем не має бути, зауважень нема, брати і їздить. Важливо показати номер кузова на стакані, як він виглядає. Стан, бо я знаю, що це в них болячка, слабке місце там в Логанах, а це, по суті, родич Логана. Чому я кажу, що це родич Логана? Тому що це, по суті, Логан з укороченою базою в кузові хетчбек. Ну, в основі тут Логан і по кузову, в принципі, і по підвісці, і по всьому. Значить, по зауваженням по ЛКП. Приладом я його пройшовся, він весь пляше в діапазоні 130-160 мікрон. Можливо, він і в заводському зафарбленні, але дефекти, звісно, по ЛКП є. Капот фарбований, от окрім того, що випадає з заводу, він фарбований другим слоєм, тут на куточку є трошки шпакла. Є, якщо побачите, лак трошечки пішов тут злазить, його так от плямою видно. Є подряпинки на капоті, є пару подряпин на бампері. Ось один, ось інший. І отак тут попідтичкали, попідфарбовували, тому що просто, ну, людина вчилась їздити. На двері, бачите, є отут подряпинки такі. Ось. На задній лівій арці також є подряпинки. І на бампері. От, в цілому такого нічого страшного немає. Але такі незначні подряпинки є ще тут на арочці, на бампері. Ну, іначе, ну, тут ще на дверці невеличка є. Іначе все. Скло, до речі, наскільки я пам'ятаю, лобове, рідне. Да, 11-го року Saint-Gobain Sekurit, це його оригінал. Достатньо непогана зимова гума стоїть, протектор, бачите, який шикарний. І попереду, і позаду комплектом. Все шикарно. Так, в салоні у нас Тряпчаний, звісно, салон, який там шкіри не буде. Ну, вона без хімчистки, без нічого, ви бачите, що десь сліди експлуатації по ньому є. Взагалі, як народний автомобіль, шикарний. Ну, ось на одометрі її 200 тисяч пробігу. Є подушки airbag, кермо і торпедо. Ну, наскільки вони тут працюючі чи не працюючі, не знаю. Ну, зауважень немає, ніяких помилок і всього цього. Мультимедіа зараз код запрашує, не в курсі, треба спрашувати. Електросклопідйомники передні є. І що вже великий плюс, бачите, і що вже великий плюс, що тут є кондиціонер. Я його вмикаю. Судячи з усього, він працює, як я відчуваю. Так, що ще? Ну, п'ятиступінчата трансмісія механічна. Ручник теж працює, ручний гальма. Є тут від мультимедії, бачите, управління. Ну, іначе все. Враховуючи, що зріст у мене 193 см, 193, я зараз сиджу сам за собою. Вже плюс, що я тут помістився в цілому. Ноги мені є куди діти. Я трошечки впираюсь в сидушку, так, звісно. Але ну, це круто для такого класу автомобіля, що я в цілому сам за собою можу сидіти. Причому я там зараз сиджу нахабно доволі. Багажний відсік відчиняється. Отак у нас кнопочки. Центральний замок тут, звісно, є. Так, ну і багажник тут не самий великий, але як для хетчбека, ну, звичайний нормальний багажник. Докатка чомусь тут, я так розумію, що в неї штатне місце, а що там, і воно, напевно, не дуже там зручно, коли вона там закріплена. Тут під килимом просто звичайний метал. Ось так тут все виглядає, достатньо охайно. Крючок ще буксировочний бачив, тут он є. Ну, якось так, поличка є. До речі, ляда понизу, зараз подивимося. Ну, гнилья і ржі майже немає. От маленький перший, то трошечки, бачите, є тут нюансик такий. Ну і сколи чуть фарби вже потертість є. Але таке дрібниці. Обов'язково ми з вами зробимо маленький тест-драйв. Ну, я на ній трошечки поїздив, в принципі, на Логанах їздив. Я дуже поважаю цей автомобіль в народному сегменті. Мені здається, хоча, по суті, французькі коріння там не дуже люблю, але цей автомобіль має право бути. І, як на мене, то набагато комфортніше і просторіше, ніж Ланос. Ну, прекрасна, прекрасна тачка, як на мене. Щодо чого продається. Продавати її планували в цілому. Але просто, що коли вона стала на прикол, автоматично знадобилась машина. Купили у мене імпрезу 2014 чи 2015 року, не пам'ятаю, вже на автоматі, як би хотілося посучасніше, подорожче. Ну, машина в два рази дорожче, ніж ця. От, їздить вже задоволений. Ну, а цю треба продати. Вона свою місію виконала як перший автомобіль хлопця. Потренувала, навчила і, в принципі, ніяких клопіт не доставляла, ну, радувала. От єдине, що прощолкав він за рівне масло, що треба було стежити. Молодь, що тут скажеш? Ну, дивіться, на двигуні 1.2 я вас не буду намагатися дивувати і тим, як вона їде. По-друге, тут я однією рукою і кермо тримаю, перемикаю передачі. Але їде і їде, от я так скажу.
Їде ровненько. Ми в будь-якому випадку, задача стоїть у мене набрати сотню. Я в пол тапку не давлю. Третя передача. В принципі, одна третя ми зробили сотню. До цього достатньо, я думаю, скидаю. Зараз послухаємо підвіску. Щось трошечки попереду поскрипує, я таке відчував. Чесно кажучи, не знаю, що там, не перевіряли. От щось трошечки є. Не стучить, а саме, ну, схоже, як не знаю. Схоже, як на стабілізатор, що він тут має бути, можливо, там втулка, не знаю. Ну, хоча не стучить нічого, чисто так от поскрипує. А так в ходу вона не розхлябана, вона на дорозі стоїть непогано, їде повністю ровно, все добре. У травні 2021 року цей автомобіль в Україні вперше був зареєстрований, ну, тобто пригнаний, судячи з усього, з Європи. І у вересні 2022 року так, ми придбали, ну я просто що трошечки там, скажімо так, допомагав у придбанні цього автомобіля, абсолютно адекватний був в адекватному стані. Що, звісно, як Європа зазвичай, ну, 95%, напевно, випадків Європа з змотаними пробігами. Тому хто її як приганяв, з яким вона пробігом, що в неї за історія в Європі, я стверджувати не можу. Але так, в принципі, в мене немає, ну, до неї якихось претензій, щоб мені здавалося, що тут щось більше. Ну, я там по керму, по салону, там, наприклад, все, в принципі, відповідає реальності. Я думаю, що так воно десь і є. Я вам скажу так, що як на мене, то прекрасний народний автомобіль, я з чого почав, тим і закінчу. Зручно, комфортно, відносно, да, на свої там кошти, на свій клас, все прекрасно. Ну, сів, поїхав на механічці собі, ще й кондьор є. Ну, це великий плюс і перевага. Понятно, що на 1.2 на кондиціонері вона буде їхати повільно, але зато краще їхати повільно, <laughs> але з кондиціонером в спеку, чим без нього. Тому приїжджайте, дивіться, перевіряйте, будь ласка, все, що вас буде турбувати, і купляйте, радійте, я думаю, що ви будете задоволені. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!